Згорілі вщент автомобілі, зруйновані квартири, скло всюди. Так виглядає місто Шахтарське після нічної шахедної атаки. Ворог завдав удару по житловому сектору міста Шахтарське Синельниківського району. Влучило у три п'ятиповерхові будинки.
Победа Шахтарск. Просто по городу, просто по городу. Здесь ничего нету.
Загалом пошкоджено 14 багатоповерхівок та магазин. Поруч із будинками знищені та понівечені близько трьох десятків автомобілів.
Какие-то тоже службы взять, чтобы
Люди самотужки взялись усувати наслідки нічної атаки. Мешканці допомагали одне одному розчищати квартири, під'їзди та прибудинкові території.
Страдаем, все переживаем.
Місцеві жителі розповідають, що така масована атака в їхньому місті вперше.
А ви чули сигнали повітряної тривоги?
Когда уже взрыв произошел, тогда и то он так коротко только быр, и все. Потом через какое-то время еще раз бр, и все.
А в укриття ви не спускаєтесь? Чи не?
А у нас немає, у нас в подвале, а там в подвале, знаете, что делается? Зарево бачила, зарево было.
Як днем світло, так?
Ну, так, ну, и вот так дым тянуло, это все, раз все тут горело, так, конечно, страшно было. Страшно, во-первых, что мы такого не слышали, не бачили и не знали. Нас же никто не подготовил, что робить, что делать. Света нема, ничего нема, и ты не знаешь, что робить. Страшно.
Честно, я в подвале была. Мы с мужем и сыном, я когда бежали в подвал, мы там всю ночь просидели. Утром только вылезли.
Угу. Чи щось вам відомо? Як ваша квартира? Все ціле? Чи Вікна?
Вікна тільки.
А так все
А так все, да.
Дуже чутно було, да.
Це перший раз таке, чи вже було подібне?
Ні, перший раз.
Перший раз.
Такого не было. Таких не было страстей.
Вот такой, это самый первый, да, такой. Были прилеты, но они такие, типа.
Угу. Ну, не такі масштабні, так?
Да, но не такой массовый.
А дуже постраждала квартира?
Ну, по сравнению с этой квартирой у нас еще не очень.
Балкон пострадал, да.
Пятый этаж.
Да, вот, Пятый этаж, он самый верхний, коричневый дом.
Угу. А ви не знаєте, де перебували квартиранти на Дома?
Дома. Да. Дети выбежали, слава богу. Что со всеми все хорошо.
Все живы, здоровы, конечно. Слава богу, да. Но мы живем на другом краю города.
Мы были в квартире, да.
Мы были у себя.
Но мы слышали, как оно снижалось.
очень, да,
Люди з будинків, які постраждали, розповідають, що повиходили з квартир після перших вибухів та до укриття пішли не одразу.
Три, по-моему, взрыва прошло, потом уже мы, нам сказали, должны выйти обязательно.
И сидели часа два тут замерзали, а потом уже волонтеры там или кто-то уговорили нас в убежище. Поехали.
А волонтери одразу приїхали?
пятой Шахты.
М? Волонтери одразу приїхали, як воно.
Ну, тут служб много было всяких, да. Ну, может, не сразу, именно там минута, минута. Да. Были.
А
Кому погано было, увезли там в больницу.
Ну, у вас ніхто не постраждав, все добре?
Ну, в нашем доме вроде нет. Это же там, где пожар был. Я там подробности точно не знаю. Там и дитина погибла, сгорела прямо.
Стали собирать вещи, ну, документы. Больше два раза бухали. Один раз через полчаса.
Татьяна поехала за ДВП, а ты не это?
Ну, я не с того, не с ломкого десятка в панику не впадал.
Біля Покровська.
Ну, ви
А сьогодні вночі ви не тут були?
Тут, ну, ми швидко так
В укриття?
Зібралися, да.
А як у вас все добре з квартирою, не постраждало нічого? Чи...
Ні, чого, вікна із кухні вибиті, стекло побите усе вже, то і там, ну, не закривається.
Вікно не закривається чи балкон?
Балкон не закривається.
Деякі мешканці Шахтарського показали свої понівечені квартири та поділились пережитим.
Прилетели как, начало гудеть, да прилетело.
А вкотре це було?
Да я вже не помню.
Первый минут 20 или 25 первого.
А потім був інший і інший,
Да.
Ну, первый, да, повыходили, да, выскочили, то, что все окна полетели у нас. А потом вышли же ж посмотреть, а потом слышим, летит. Все по подъездам же ж прятаться, и потом три раза подряд.
Как говорят, четыре раза все сюда прилетело.
Ну, первый то с промежутком минут 20, вот так вот 25, а остальные секунд 10-20 от силы.
А ви вдома перебували в той час?
Да. Там мы выскочили между туалетом и коридор вот этот, предбанник, как называется.
А
Сидели там. Первый.
Первый.
Там повылетало все, третий подъезд, там с той стороны все.
Сильно постраждала.
Да-да.
Марина.
Угу.
Дверь лупанула, замок тоже вывернутый он. Можете попробовать. А у меня ребенок тут спал.
А все добре з дитиною?
А?
Все добре з дитиною?
Да слава богу, кусок от шахеда нашли, железяку могу показать.
Ой, лучше нічого не питайте, йдіть подивіться і скажете самі.
А це ваша?
Голий номер. Ні, це моя племінниця. Голий номер, усе вилетіло, подивіться. Та ну, гляньте, підіть. Усе ви, підіть, підіть, підіть. Там вообще. Вона.
Все навпіл, та й балкон згорів, і вікна все вилетіло, якраз попало, бачите?
Ага.
Все.
І з обох сторін.
З обох, і якраз так жухнуло і все.
Ага. А вдома нікого не було?
Вони перші, як зірвали. Я живу на планах біля третьої шахти. Почули перший взрыв, ну його збили, він у нас там розбився, лежить уламки. І пішло тоді. І вони зразу тільки почули, вискочили. Машина одна, машина Вікина розбита нема, ото бачили, куски лежать. Оце і все. А він приїхав з армії служить. На 2 дні відпросився, приїхав і його машину розбили. Ну а що ви зробите? Що ви?
Ну, всі цілі, здорові, встигли.
Слава Богу, ото саме головне. Чуєте, оце і все. Так що, дід, ну ладно, що казати вообще? Ладно. Гудить, гудить. Він же зайшов раз зайшов, потім трошки одійшов, ще раз зайшов і отак пікировку дав. Вони не думають цього ще. Це люди ж не бачили цього.
Пострадала та комната сама больше с той стороны у них. Но на второй прилет они уже уехали отсюда.
Ну, всі цілі, здорові.
Так, но бабушка упала, когда бежала, потому что пожар был большой. А так, да, ну, на стрессе все.
Волна ударила он сюда и все. Но мебель так, ну, подделать, подшаманить, руки есть пока есть. Нам главное сейчас закрыть все. Закрыть, чтобы не было, а то дожди начнутся, будет текти все. Вот это самое главное, чтобы до уборки это было.
Власниця квартири постраждалого будинку розповіла, що під час удару в її квартирі перебував квартирант. Мешканці під'їзду вибігали з осель, коли під'їзд вже палав. Її квартирант утримував двері, аби всі встигли вибратись назовні. У результаті сам зазнав опіків.
Вони як, виходили вже, коли горіло?
Да, уже по подъезду все спустились, стояли, ждали, пока он откроет. Он открыл, руку себе опек, потом спиной и куртку себе обжег. В общем, короче, пока всех не выпустил. А потом сам застрял, его еле вытянули.
Постраждалий район залишився без світла та води. Комунальні служби працювали на місці події. Електропостачання обіцяли відновити найближчим часом. За останніми даними, у ніч дронової атаки постраждали 11 людей. У них осколкові поранення, різані рани та забої. У стаціонарі зараз перебувають п'ятеро поранених, четверо у середньому стані та одна жінка у тяжкому, але з позитивною динамікою. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини ПТРК.